Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде акумулятор Bosch з технологією AGM S5A11. Ємність його 80 годин, напруга 12 вольт, пусковий струм 800. Європолярність, правий плюс. Знову повторююсь, якщо хтось бачив відео там по акумуляторах, у нас як визначити полярність? Полярність визначається так: ставиться акумулятор до себе клемами, права рука правий плюс, якщо тут буде плюс, то це лівий плюс. Саме простіше визначить полярність, тому що буває там в машині стоїть якось боком, криво, косо, ще з якимось методом. Так, уявно розвернули, якщо він в машині стоїть, ви не знаєте, немає можливості розвернути. Розвернули уявно, сказав, в мене по праву руку плюс, клемами ближче до мене. Розумієте, це ближче до мене клемами стоїть. Так. Дивіться, це преміальний акумулятор до автомобілів з технологією Start-Stop. Він дуже стійкий до розрядів акумулятора, тобто він не піддається деградації, так як звичайний кислотний акумулятор. Тому він для функції Start-Stop. Бачите, тут навіть ще є таке маркування. Start-Stop. Так. Термін служби у даного акумулятора буде в рази довший, в 2-3 рази довший, ніж у звичайних акумуляторів. Якщо вам потрібно даний акумулятор, ви замовили у нас і сумніваєтесь по даті виробництва. Ну, зазвичай у нас клієнти уточнюють перед відправленням, яка дата виробництва, і ми їм говоримо. От, наприклад, даний акумулятор. У нас тут цифри 574. Три цифри маркування. Виробники Bosch Varta маркують трьома цифрами. Заходите в інтернет, скачуєте, не скачуєте, а вбиваєте там, як визначити дату виробництва акумулятора Bosch Varta. Вам видається така таблиця. В тій таблиці ви дивитесь 574. 574, червень місяць, 2025 рік. Все, ви розумієте, що батарея, от якщо людина у нас замовляє у вересні, то батарея реально свіжа. По отриманню акумуляторів. Дивіться, акумулятори ми відправляємо тільки на вантажні відділення. Якщо у вас міні-відділення, пункт приймання видачі там до 30 кг, навіть якщо цей умовно акумулятор важить 22 кг, він туди не поїде, тому що це спецвантаж, і акумулятори Нова пошта приймає тільки на відділення вантажні, більше 30 кг. Якщо в вашому населеному пункті немає такого відділення, то ми рекомендуємо замовляти адресною доставкою прямо додому. Ну, звичайно, це буде трішки дорожче, але залежить від того, наскільки вам далеко їхати до вантажного відділення, яке найближче до вас. Дивіться, даний акумулятор у нас виробник Німеччина. Покажу вам поближче. Фокусуємося. Німеччина, бачите.
По пакуванню ми пакуємо самі акумулятори, тобто додаткового пакування нова пошта не буде робити. Ми запакували його, промаркували, де батарея, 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 верх, верх. І відправили вам. Ваша задача при отриманні дістати акумулятор з пакування і оглянути, щоб він ціленький був і сухенький. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, звертайтесь. Є в наявності дуже класний акумулятор. Якщо потрібні інші акумулятори, там і 225, і 190, і мотоакумулятори, приходьте в наш каталог і обирайте. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, до побачення.